Бойкот бізнесу представників партії регіонів оголосили черкаські майданівці. Першим під роздачу потрапило кафе «Сантімо». За словами опозиціонерів, воно належить голові Черкаської міської організації партії регіонів Володимиру Ходаку. Минулими вихідними бойкотувальники закликали містян не відвідувати це кафе та відмовитися від продукції торгових марок, що належать регіоналам.
Коло бізнесменів, які підтримують партію регіонів, у нас буде не вибірковим, а таким, ну, якомога ширшим, доволі таки тотальним. Закликаю всіх, всіх черкасців, черкащан надавати нам також відомі їм адреси магазинів, якихось інших об'єктів, підприємств і так далі, де власниками є регіонали, ну, або особи, які підтримують цей режим.
Окрім цього, черкаська опозиція оголосила про формування люстраційних списків. Туди потраплять особи, які діють не в інтересах громади. Опозиціонери закликали черкасців надавати адреси відомих регіоналів, міліціонерів, чиновників.